Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про Project Pan на жовтень і показати вам мої аромати, які я закінчила за вересень. Підписуйтесь на мене і будемо розпочинати. По-перше, хочу вам сказати, що я зробила таку помилочку, коли я поставила в Project Pan оцей аромат. Цим ароматом я користувалася лише один раз за весь місяць. Це у нас Elizabeth Arden Green Tea. Я люблю цей аромат, дуже-дуже люблю цей аромат. У мене ще один є відкритий, і саме через це цей аромат потрапив до мене в Project Pan. Чому я використала його лише один раз? Тому що у мене був в Project Pan інший аромат з таким самим профілем. І такий самий профіль був у аромата Kiko Milano, це Green Tea, Green Me, pardon, Mediterranean Notes. Обидва аромата зелені. Ну, це не означає, що у них один і той же профіль, але у них навіть є якісь там деталі, які схожі. Так, це не один і той же ж аромат, 100% ні. Але я намагаюся, коли я роблю аромати для Project Pan, обираю аромати для Project Pan, намагаюся, щоб ці аромати були максимально різні, максимально, щоб у мене був вибір з деяких ароматних профілів. І коли у мене є зелений аромат, трав'янистий, трішки бальзамічний аромат, як оцей Green Me, то я тоді не користувалася зеленим ароматом зеленого чая, в якому теж дуже багато трави і всього такого від Elizabeth Arden. Тобто цей аромат, як бачите, я його закінчила. На жаль, цей аромат закінчився, це була лімітка, його більш немає в магазинах. І що я вам хочу сказати, я задоволена цим ароматом. Зокрема, через те, що я за нього заплатила, ну, слухайте, ну, може 5-6 євро, щось таке. Дуже красивий аромат. Єдине, що, ну так, йому бракувало стійкості. Він не дуже стійкий. Йому бракувало чогось такого, знаєте, родзинки якоїсь. І я цю родзинку додала ось цим ароматом. І це у нас аромат від Zara та Jo Malone. Це лімітована серія була. І тут у нас Rose Marshmallow Candy. Всі назви я залишу внизу в інфобоксі. І я компонувала оці два аромати. Я не дуже люблю робити мікс. Я не займаюся леєрінгом ароматів. Ну, а тут у нас таке вийшло, що у нас оцей зелений аромат, такий бальзамічний, трав'яний, дуже-дуже свіжий, трішки навіть гіркуватий, що мені дуже подобається в такого плану ароматах. А цей у нас аромат солодкий, солодкий, прям такий аж ну, як би вам сказати, така чергова цукерка, яку ви, ото, знаєте, їсте одну цукерку за іншою, за іншою, за іншою, і приходить такий момент, коли вже, ну, дуже-дуже солодка. Ось тут такий самий ефект з цим ароматом. Ну, прям, ну, дуже-дуже солодкий аромат. Йому бракувало щось такого, щоб зробити його менш солодким. І я вирішила робити отакий мікс, отаке комбо. І ви знаєте, мені дуже сподобалось. Я закінчила обидва аромата. Аромат таким чином став солодкий, так, але з нотами зеленими. І я не можу сказати, що він був дуже стійкий, бо сам по собі і Кіко аромат не дуже стійкий, і сам по собі аромат від Jo Malone не дуже стійкий. Він був стійкіший, але це тільки завдяки профілю аромату, тому що він був дуже солодким, а не завдяки тому, що це за аромат. Ще один аромат я закінчила. Закінчила аромат від Erbolario. Аромат з червоними ягодами. Тут у нас ягоди, тут у нас ожина, чорна смородина. Ну, коротше, дуже ягідний аромат. Я не можу сказати, що це був аромат там якийсь вау, чи щось таке. І тут він був неповний, тут десь була його половинка. Тобто напшикався після душа дуже класно, дуже красиво. І я його б не хотіла ще раз купувати. Він у мене був, все було супер, але хватить. Але аромат, в принципі, непоганий. І якщо я не помиляюся, я його ще і купила з знижками. І ще оцей аромат, який у мене так і продовжує бути в Project Penny, і так він буде в Project Penny і в жовтні. Це у нас Dolce Gabbana Feminine, це лілія. Дуже класна така токсична трішечки лілія, дуже-дуже красива. Я не так давно була в цьому ароматі, і мені зробили комплімент на нього, який класний аромат, як ти класно пахнеш. Він насправді дуже класний, декілька разів я їм користувалася. Дуже-дуже красивий аромат. Люблю його, і він у мене теж в Project Penny, і через те, що тут у мене є просто backup. У мене ще є одна пляшка, теж наполовину вже користована пляшечка. Далі. Що я собі обрала на жовтень? На жовтень я собі обрала декілька ароматів. Перший аромат, і тут у нас аромат від Bottega Verde. У нас білі квіти і фіга. Я люблю і білі квіти, і фігу. І ви знаєте, я користувалась цим ароматом, і він мені подобається, бо тут і білі квіти класні, і фіга така солодка, класна, пахуча така. І, знаєте, Прийшов такий момент, коли я побачила прям реально, що аромата стає менше і менше і менше. Я така: так, все, хватить, стоп, бо закінчиш аромат. І я його відклала. Це було давно, я вже таким не страждаю. Але я знаю, що це буває. Так що, якщо у вас таке є, все з вами нормально. Так ось, я вирішила взяти цей аромат, бо він мені подобається. Фіга. Завжди мені подобались білі квіти, завжди мені подобались, так що я буду користуватися зараз оцим ароматом. Ще один аромат, я його поставила сюди. Тут у мене його, тут 50 мл, і тут у мене вже, ну слухайте, люди, <clears throat> 7-8 десь мілілітрів залишилося. Небагато, зовсім небагато. Чому я вирішила його поставити сюди? Тому що, знаєте, не так давно я робила відос про Givenchy, новий аромат, ну, який в 24-му році вийшов, але в деяких країнах в 25-му, ну, коротше, Nude Velvet. І там була троянда, така пудрова, ніяка троянда, дуже-дуже якийсь аромат, невдалий аромат. І я подумала: слухай, а у мене ж є класний пудровий аромат, дуже-дуже красивий аромат. І я витягла оцей аромат для себе і буду користуватися їм залюбки. Перепрошую, мені потрібно було виключити звук у телефона. Так що цей аромат у мене в Project Penny. Ще один аромат, який у мене в Project Penny, це у мене аромат Lady Gaga. І оцей аромат, і той, що я вам ще покажу зараз, у мене тут через один і той же, через одну і ту же причину. Тому що у мене є бекапи, у мене є і ще по одній пляшці цих ароматів. Тут у мене такий класний аромат від Lady Gaga, який називається Fame. Тут у нас і абрикоси є, і шафранчик у нас є, і солодкість є, і квіточки є. Дуже красивий аромат, він мені подобається. І так же ж, як і з цим ароматом зеленим від Bottega Verde, у мене теж така сама була історія. Користуюсь, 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 бах, дійшла до середини, подумала, ні-ні-ні, потрібно трішечки загальмувати, бо і я ж його так використаю. Ну і все. І зараз у мене є бекап, у мене є ще одна пляшка, я подумала, ну чого ні, чого ні, бо цей аромат мені дуже подобається. І останній аромат в цій добірці, це у мене аромат Versace. І цей аромат теж, я його дуже люблю, дуже класний. Він аромат літочка, аромат квітів, аромат фруктів, дуже красивий, соковитий. Теж цього аромату вже немає Тобто іноді його ще можна купити на eBay там, або десь у людей просто з рук. Це у нас Time for Pleasure versus Time for Pleasure. Дуже-дуже красивий аромат. Тут у мене половина, і у мене теж є пляшка ще одна такого аромату. Якщо ви пам'ятаєте 2000-ні, ну там початок 2000-х або серединка так 2005-2006 рік, то ви пам'ятаєте, що Ескада, ну вона вже до цього, але ось якраз в ці роки там релігіозно просто робила по одному аромату на літочко, і всі очікували. Я очікувала ці аромати на літочко, бо це у мене, знаєте, було аромат Ескада, літо прийшло. І всі аромати Ескади, вони отакі були, трішки хімозненькі, фруктовенькі, квіточкові, але вони були дуже-дуже класні, дуже красиві. Оцей аромат в такому самому стилі. І мені він дуже подобається. Так, хтось може сказати, він же ж, які квіточки, зараз осінь прийшла, ну і що? Я аромати не розділяю на літо, на зиму, не розділяю. Для мене найголовніше, оце такий барометр, це мені подобається, я користуюсь, не подобається, не користуюсь. Ось і все. Літо, зима, дощик, сонечко, це для мене, знаєте, ну є і є, ну і все. Ось. От такий у мене в Project Pan, всі назви залишу внизу. Подивитись, я не знаю, коли це відео вийде, або у середу, або в п'ятницю. Як би там не було, через 2 дні ми з вами побачимось. Так що доброго дня, доброго вечора вам теж і па-па!